Десять років із дня героїчної загибелі коломиянина Володимира Костюка, капітан третього рангу військово-морських сил Збройних сил України, із березня дві тисячі чотирнадцятого захищав Україну. Загинув під час виходу з Іловайського котла, так званим «зеленим коридором». Похований у Коломиї на Алеї Слави.
Володимир Костюк народився сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Коли з батьками переїхав у Коломию, пішов навчатись спочатку у четверту, згодом у восьму школу. З дитинства, як і батько, мріяв стати військовим. У двотисячному вступив до Одеського інституту сухопутних військ. Після навчання отримав скерування до навчального центру «Десна». Згодом потрапив до Очакова, що на Миколаївщині, у сімдесят третій центр морських операцій, спецназ українських військово-морських сил, українські морські котики. Служив у званні капітана третього рангу. З серпня дві тисячі чотирнадцятого виконував бойові завдання під Іловайськом. Потрапив у Іловайський котел.
Він відносився так само до, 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 фана, до фанатів військової служби.
Він наскільки це любив? Так. Ну,
Він це любив, це, це було його, це він, він тим жив, він, як вже про, про, про військових розказував, то він прямо аж, аж весь аж сіяв від, від того, що від, від гордості. Він такий був, ну, вмів розказати, знав, і це захоплення, так всі слухай, він такий настільки був щасливий, що він, що він там вчиться, що він та спеціальність в нього.
Ще на початку цієї кримської кампанії він серед хлопців там став і каже: хлопці, це реально буде війна з Росією.
Багато читав, багато історій, багато на, на, на...
Ну, ну і
І він вже, вже це, що, що реально я знаю, що він мені дзвонив і казав: ма, це реально війна. З березня місяця чотирнадцятого року вже участвував у АТО.
вже, вже
Але ти мене послухай, що ти будь готова до всього, бо, бо там все може бути, це, це реально війна. Вони всі роз, розбіглися по соняшниках і, і пам'ятають, пам'ятають, що він ще відстрілював, що прикривав їх. Поки вони відходили, він їх прикривав і, і все.